Консультація. Режим дня – це виховання гармонійної особистості. В дошкільному віці дитина не замислюється, коли потрібно відпочивати, навчатися, гуляти. Вона постійно під доглядом дорослих, які слідкують за дитиною і організовують весь її день. Правильно організований режим дня – неодмінна умова нормального фізичного розвитку дитини, зміцнення її здоров'я та розумової працездатності. Олександр Семенович Макаренко підкреслював, що режим є ефективним засобом виховання таких рис особистості, як організованість, активність і дисциплінованість. Складаючи режим дня, враховуйте особливості дитини, її біоритми, характер, а також потреби і можливості членів родини. Слід шукати розумний компроміс. Ми пропонуємо режим дня налагоджувати поступово, удосконалюючи старання з кожним днем, виховуючи самостійність дитини, тому що пройде час і дитині потрібно буде багато чого вирішувати самостійно. Завдання батьків – пояснити дітям, що вчитися, відпочивати, гуляти та спати потрібно в певний час, і тоді його вистачить на все. Важливо вставати і лягати спати в закріплені години часу. Підйом о 7-8 годині, лягаємо спати з 20 по 21 годину. Тривалість нічного сну не менше 11-12 годин, щоб відновити працездатність і функціональний стан нервової системи. Також необхідний денний сон 1,5-2 години, тому що дитина втомлюється не тільки від навчання, а також від шуму та спільних ігор. Не дотримуючись цих правил, дитина буде неуважною та млявою. Необхідно в режим включити ранкову гімнастику та гімнастику після денного сну, щоб зняти сонливість, зміцнити здоров'я і стати бадьорими. Обов'язково перші дні робити гімнастику разом з дитиною. З часом додавати нові елементи, щоб зарядка подобалась дитині. Прогулянки в будь-яку погоду – це користь для органів дихання і серцево-судинної системи. На свіжому повітрі важливо активно проводити час, грати, робити фізичні вправи та посильну працю з дорослими.
Притримуйтесь часу сніданку, обіду, полудника та вечері. Тоді діти їстимуть з апетитом і задоволенням. Режим дня допоможе дітям стати самостійними. Вони знатимуть, що необхідно мити руки, прибирати іграшки і зазвичай без капризів це роблять. Розподіл часу на різні заняття протягом дня і тижня допоможе зробити навантаження рівномірним, і в результаті дитина менше схильна до перевтом, а значить, навчально-ігрова діяльність виявиться більш успішною.